Ага.
То на, на джиг,
На силікон, та. Опа, є перша рибка.
а по окневі не хоче.
Ну.
А?
Я не пробував ще навіть.
Я зараз поставлю сидіння, постараюся зняти.
О, такий клас. І пливе. Так, і на що він нас взяв? Взяв на Upstream Sugar два дюйма. Ха-ха. Опа, ще покльовочка. Це вже окунець невеликий. Але з'їв майже у заглот. Кидаємо далі. Є, покльовочка. Гарно взяв. Знову судачок. Так, знову судачок невеликий. Отакий. Клас.
Так, зараз на горбату. Зараз на горбатому бере настільки.
Та? Що, йдете туди?
Так, лише, лише, лише простір.
А, а там вже скільки чоловік?
Та мені пофіг, я стану з краю, я і так тої риби не буду.
А. То я йду з вами теж, хоч подивлюсь, бо я ж там ніколи не ловив.
Добрий ранок. І що, щось хижак б'є, ні?
Не то слово.
Що?
Бере?
Бере? Ти серйозно?
Так, ну що, будемо переміщати зараз інакше місце.
Так. То, то, то вже є таке поняття, як рибальське.
Там я ще не ловив, так що піду подивлюсь, що там робиться.
Блядь, я не качав, блядь. Я його розсібався звідти, блядь.
На малій, на малому балконі?
Ту, та весь оцей берег тако тут, блядь, аж кур...
З дна брало, да?
Да, набрало так конкретно. То кож...
Хороший?
ну, блядь, кожного забросу.
Я знаю, що вечором кажуть.
Кожного забросу практично, блядь.
Я вже так думав.
Так, що там всі ловили на попер, але такий окунь дуже дрібний. І в мене на, точніше на волкер ловили, у мене на попер був один вихід і все. І на силікон була одна покльовка, кидаю п'ять грам і два і чотири дюйма тіога. От тільки що знов був окунь клюнув. Ага, ну тут тільки що він там ганяв окунь далі.
Але поверху бере. Да?
На, на силікон теж була покльовка з дна тільки що. І там була покльовка, та.
Була чи що, да?
А, тільки поставив два дюйма і зразу покльовочка. Ось такий судачок. Так, його, певно, не буде видно зараз. <clears throat> Підсвічу вспишкою. Отакий. Ну, під бороду взяв і що то? Обкусив мені. Оп, сі, сі, сі. Отакий. Коротше, добре, звільняємо його і ловимо далі. Кидав до того тіогу Rotten Carrot два і дев'ять і хоч би що. Ні одної покльовки. Тільки от поставив два дюйма приманочку і зразу реакція з першої покльовки. Точніше, з першого закиду. Що я не маю нічого запасного. Треба знімати.
Монтаж і ставити просто новий і все. І закидати далі. Думаю, якби був більший судак, він би клюнув на ту діогу по-любому. Це суто його приманка. Я кидав сім грам, а зараз кидаю п'ять грам і два дюйми. Точніше чотири. Так, чотири грама. Я там всюди поставив. І зразу судачок з першого закиду влупив. Ще й обрізав, блін, мені силікон. Так, попередня рибалка в мене двома судачками тут обійшлася. Але я прийшов на годину майже пізніше. А сьогодні, думаю, виберусь ще по темному. І попробуємо такий собі реванш взяти в нього. Ну, поки що перший є. Буду пробувати кидати далі. Так, що буде якась рибка, то включуся. Так, ну щось оживляється помало. Була знову покльовочка тільки що. Але холоста. Щось так дуже легенько. Пробувало прикусити. На судачка не було схоже, можливо, і окунь якийсь вже просинається. Якраз минулої рибалки тут за лататтям один судачок взяв. І з відкритого один. Ой, тільки що була знову покльовочка. І пробую повторити, але поки що наступний закид і нема нічого. Зараз попробую ще трошки лівіше кинути. Головне через латаття перетягнути, то все. Кльовка. О, це вже гарно було. Це прям на проводці влупив.
Да, шкода. Звичайно, зараз подивимося, що там з приманкою. Да, влупило. Приманка знята. Це однозначно було клювання. Три закида і дві покльовки з того місця. Пробуємо плавніше йому покрутити. І що, в мене знову була покльовка. Вже на межі латаття, як хотів витягувати. Ну, певно, теж окунь скубнув так легенько. Зняв приманку і не засікся. І на тому сталося. Ну, судачок поки що не проявляє себе ніяк. Ну, хоч по темному один клюнув. Так як воно і має бути. Що судак то нічний хижак. <clears throat> Ну, а далі треба пробувати кидати і кидати. Ще півгодинки часу у мене є. Так що я ще покидаю. Мальок піднявся на поверхню, але окунь щось його не дуже атакує. Отак з собою ще є попер на всякий випадок, але не знаю, чи він мені пригодиться, чи ні. Опа, знову була покльовочка. Ну і таке, як окунь б'є. Що ж ти? Ну, два дюйма не можеш просіктися, чи що? Цікаво, цікаво. Так, ну що, другий день так собі рибалка складається. Я думаю, я піду по зловлених рибах навпаки на збільшення, а я пішов на зменшення. Взагалі одного судачка зловив, ну але хоч клювань було більше.
Не знаю, піду ще третій день, напевне, бо все-таки треба щось зловити, бо то несерйозно. Хай будуть ті невеликі судочки, але хай вони клюють і засікаються хоча б. Ну, то зато окунь почав їсти малька. О, ще й засадив. Добре, що латаття вже починає трошки підгнивати, його можна легше витягнути. Так, ще один закид і зараз ще кину попером три-чотири закиди, так як он тут тільки що біля мене окунь вискакував за мальком і, і все, і на сьогодні буду завершувати. Ну, якщо щось зловлю, то звичайно, що покажу, але основна ціль це був судачок. Ха. І на джиг його зловити на силікон. Так що продовжимо це тоді полювання на третій день наш. Так, всім привіт. День номер три настав. Так, погода стає по-справжньому вже осінньою. Вже захмарилось, передають пару днів дощі. І я знов вискочив на точку на судачка. Не знаю, що вдасться тепер, що не вдасться. Будемо бачити, бо раз починав ще по темному ловити. І, як бачили з попередньої рибалки, то зловив всього лише одного. Ну, коли вже починав по світлому, зловив два. То якось не знаю. Сьогодні вже прийшов знову по... Ну так, сіріє вже, можна сказати. І знову кидаю два дюйма, чотири грама. І буду пробувати когось зловити. Когось. А цей хтось це бажано судачок. Вже який попадеться, такий і буде. Не ганяюсь там за трофеями, але подивимось, чи він взагалі тут присутній сьогодні.
Ну, якраз ловив на попера, то, то, то ловили на дропшот, але на живця ставили. То він попадався один за одним просто. Я не знаю, там штук двадцять, напевне, зловили, може більше. Ну, але судачки ще менше, ніж я ловив, <laughs> якщо чесно. Так що попробую, буду кидати, що вже буде якась рибка чи покльовки, тоді вже включуся. І от зразу наступний закид, і рибка підсіла. І хто там? Судачок. Це наш судачок. Ох, який же він грубий. Наївся. Отакий. З другого закиду. Супер. Продовжуємо далі кидати. Так, зразу наступний закид і ще одна. Ну, це покльовочка вже така була. Гарна. Зняв приманку. Це в мене Upstream Sugar. два дюйма в кольорі оливка. І гарно вдарив. Так, фрикціон затягнутий. І ловим далі. Сильно від дна не підкидаю. Роблю таку два оберти протяжку по дну. І в очікуванні клювання. Ну і температура значно впала до двадцяти градусів. Вже нема тої жари двадцять дев'ять тридцять. двадцять двадцять два вже передають, то можливо воно вже так і буде. Вже не буде тої спеки. Так, отримав тільки що знову поклювання, це вже був окунь сто відсотків. Такий був ледь-ледь контакт з приманкою, але він її умудрився все-таки стягнути. Ну і попробуємо туди залатаття ще провести. Там також завжди хтось сидить.
Є. Ха-ха. От і латаття спрацювало. А, таким окушком. Єс. Відпускаємо. І кидаємо далі. Це вже хоч засікся нормально. <laughs> Як я сказав, ловимо далі. Наступний закид. І з викиду є знову риба. Да, це вже судачок. І на падінні взяв, коли приманка падала. Ну, навіть прижав, не то, що взяв. Отакий. Так, третя рибка. Ну, сьогодні вже так трошки цікавіше. Хай невелика, але покльовує. Процес, як то кажуть, йде. Ну, то я тільки кинув і чую, вже щось сидить. Так. Начебто знову було клювання. Зараз по силікону подивимося. Та, знову була покльовка. Ну, активність сьогодні зранку мене тішить прям. Знову клювання. От підтвердження моїм словам.
Силікон вже роздерли. Так, зараз поставлю п'ять грам і приманочку від Hot Baits, отакий фетик два дюйма. І зараз спробуємо на нього покидати. Так, поставив я п'ять грам джифріг і фетик від Hot Baits два дюйма. Та якийсь боковий вітер почався трошки. І попробуємо зараз. Так, і на черговій покльовці, от що. Та, напевне, окунь відкусив фетіка. Так, переставляємо, тоді ще щось спробуємо. Так, є ще одна рибка. І це ще один судачок. <laughs> Ну, він там тих мальків понаїдався. Отакий. Відпускаємо рибку. З нього аж не знаю скільки, три малька вилетіло, поки я його тягнув. Він теж з дальнячка прижав. Ну так, ніби щось більше було, впирався. Да, сьогодні <laughs> як завжди, або другий день, або третій день. І все-таки рибалка дає свій результат, якщо ходити, ходити, його шукати і чекати на точці, то він все-таки прийде і буде клювати. Ну і він клює на два дюйма, бо, бо тут мальок такий, напевно, два дюйма. По п'ять сантиметрів, по шість. Не більше. І того він, я кидав два і дев'ять перший день. Тіого. Ну то так було з розрахунку таке, щось хоча б триста-чотириста грам. Я вже не кажу навіть, що я би мав півкілограмового зловити. З надією на такого судачка, але його, напевне, там не було, або, або я йому не попав під морду, чи що, навіть не знаю сам. Ну і також є віпо від Фішап така приманка, на неї також не. Взагалі ноль реакції. Скільки я обкидав, і маленьку, і таку середню маю. два і вісім, здається, і два дюйма, і все. Тільки віброхвіст, і два дюйма, і хоч би що. Йому кидай там. Він не реагує.
Ах. І наостанок, і ще раз окунь зобнув. Ну. Так що от таких три виходи у мене було. Цей був найрезультативніший, вдалий, можна сказати, і буду пробувати далі щось ловити і знімати якісь відоси. Так що все, всім дякую, що дивилися.